У Чернівецькому ліцеї №1 немає сховища, у якому могли би поміститися всі 420 учнів і 50 вчителів. Торік міськрада передала на баланс закладу сховище на вулиці Бандери, 1. У ньому був зроблений ремонт – побілка, освітлення, санвузол. У сховищі вміщалося близько 80% ліцеїстів. Решта йшла під час тривоги в укриття на вулиці Лесі Українки. Здавалося, проблема вирішена. Проте швидко стало зрозуміло, що сховище на вулиці Бандери потребує капітального ремонту.
Ми його отримали ніби і після ремонту, але в тому стані, в якому не було відремонтовано дах і вентиляційна система не була досконалою, тому воно почало протікати. А для всіх дітей, які мають астматичний компонент, звичайно, це було просто жахливо. І не тільки для дітей, але й для вчителів. Зараз тут сухо, коли дощ, то, звичайно, це все, весь дах затікає. Звісно, тут відра, збираємо воду, в такому стані воно зараз у нас. Сюди поки що ми не можемо укриватись, тому що насправді сиро дуже, і відчутно задух. Це руйнується, оця стіна, вона руйнується саме через сирість, тому що з одного боку затікає зверху, з іншого боку є ґрунтові води, які теж не дають можливості висушити приміщення так, як слід.
Ситуація,
Так, трошки краща ситуація. Єдине, що не вистачає просто вентиляційної системи, не вистачає на той об'єм сховища, в якому діти перебувають. Проте тут ми укривались в минулому році, пофарбували підлогу, аби не було бетонного пилу. Тут є вбиральні, умивальники. В січні місяці ми подали запит від адміністрації на управління освіти. Відповідь була про те, що коштів немає, оскільки це капітальні видатки. Пропонують вихід по кількох локаціях. Вони, по-перше, повністю не покривають всієї нашої потреби. І 5-6 локацій, по яких треба ходити по всьому місту. І, якщо чесно, то це достатньо проблематично. Ми не обійдемось від того, щоб ходити, тому що на Степана Бандери ми теж йдемо. Але тим не менше зібрати всіх дітей або 80% учнів в одній локації і пересуватись вчителях між ними, тому що ми ж туди виходимо, ми не можемо здійснити там повноцінний освітній процес, але принаймні вчителі при дітях, і вони просто міняються згідно з розкладом, якщо ми там затримуємось. Є те, що ми можемо зробити своїми силами, є те, що ми не можемо зробити своїми силами, тому, звісно, ми звертались до управління освіти міської ради. І є відповідальність наша, є відповідальність засновника. Тому скинути, наприклад, на батьків ремонт, тобто, що вони можуть, то вони роблять, звичайно, для зміцнення матеріально-технічної бази і в тому корпусі, і на поштові наших двох поверхах. Тобто сказати, що ми повноцінно просимо, щоб нас хтось забезпечив цьому, ні, але сховище. Тому ми все ж таки сподіваємось на те, що та робоча група, яка зараз працює, знайде якесь вирішення проблеми цієї заради всіх наших дітей. Не лише ліцею, тому що проблема не лише у нас, але вона болить, звичайно, за наших дітей.
На сесії міськради 29 серпня депутати виділили із міського бюджету 840 тисяч гривень на поточний ремонт сховища. Завдяки цим коштам вдасться дещо покращити стан укриття, хоча би тимчасово.